Всім привіт, я Аліна, а ви на каналі Сапограф. Сьогодні ми продовжимо малюсіньку мою, що складається з одного відео, серію про творчість різноманітних письменників. Ми говоритимемо про людину, яку я ладна називати маніпулятивним графоманом без літературного таланту, але яку я продовжую вперто читати. Це Фредерік Бакман, шведський письменник, який народився тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і починав свою кар'єру як журналіст, працював колумністом, себто автором колонок в одній із місцевих газет, а також в чоловічому журналі, мав свій персональний блог, а потім в дві тисячі дванадцятому році зробив фурор в літературному світі, випустивши одразу дві книги, однією з яких якраз стала «Чоловік на ім'я Уве», яка пізніше була екранізованою. Якщо говорити про екранізації, то в питаннях запиту на кіноадаптації його творів Бакман доволі щасливий письменник. В плані до нього обличчям повертається удача, але, здається, популярності чоловіка на ім'я Уве ніхто так перебити і не зміг. Бакман – це доволі унікальний письменник, адже в одному зі своїх літературних виступів перед аудиторією він зізнавався, що у нього ніколи не буває літературного письменницького блоку, себто він завжди може писати, а допомагає йому в цьому <laughs> життєва прокрастинація. Себто для того, щоб не виконувати свої завдання по дому або якусь іншу свою роботу, пов'язану із письменництвом, але яка не включає буквально письмо, він іде і займається цим самим письмом. Проте в дві тисячі двадцятому році його сім'я зізналась, що сам Бакман звертався за допомогою до психотерапевта, адже у нього було щось, що називається англійською мовою anxiety. Я хоч і володію англійською, проте не візьмуся перекладати медичні терміни і залишу це спеціалістам. Можна тільки сказати, що це своєрідне виснаження організму, яке супроводжується переддепресивними станами. Автор проходив медикаментозне лікування і вже після цього встиг видати одну свою роботу – це «Переможці». Власне, завершення однієї із його трилогії, про яку ми теж сьогодні будемо говорити. Можливо, через те, як в житті Бакмана поєднуються психологічні його проблеми із таким добрим ставленням до життя і почуттям гумору, його герої приблизно такі ж самі. Вони знаходяться в доволі непростих для себе життєвих ситуаціях, які зі сторони можуть здаватися цілком банальними, але для персонажів такого складу характеру це просто руйнування усього їхнього життя. Тут варто згадати, що в молодості у Бакмана був один з кращих його друзів, який не витримав тягот цього світу і покінчив життя самогубством. І, наскільки я пам'ятаю, Бакманові на той час було усього двадцять років. Я впевнена, що відбитки цих переживань, того, як складні ситуації позначаються на долях зовсім непримітних, банальних, сірих персонажів і людей, і як за такою ширмою банальності може скриватися щось глибоке, Це є однією з особливостей творчості Бакмана, саме такі персонажі знаходяться в центрі його оповіді. Якщо ми вже заговорили про особливості його творчості, то варто сказати, що однією з таких є герметичність його романів, адже події в них розгортаються або в одному якомусь маленькому скандинавському містечку, або ж взагалі на теренах однієї буквально квартири. І це створює цікавий фон для побудови взаємозв'язків між цими персонажами і того, як взагалі вони можуть один з одним взаємодіяти. Звісно, не можна не помітити, що Бакман часто звертається до теми батьківства. Це можуть бути взаємовідносини батька з дітьми або матері з дітьми, а також взаємовідносини у родині в цілому. Видно, що це для нього якась така особлива <laughs> тема, адже саме з цього починався його творчий шлях, і навіть на цьому етапі письма, вже за дванадцять років після того, як вийшов його перший роман в публікацію, тема батьківства все одно залишається актуальною і все одно Бакманом в його романах підіймається. Щоправда, треба сказати, що, здається, ніби за дванадцять років його герої-діти значно подорослішали. Нібито в дві тисячі дванадцятому році Бакман в своїх книгах говорив про потенційно <laughs> народжену в майбутньому дитину, а в дві тисячі двадцять другому ми прийшли до того, що спостерігаємо в його книгах за підлітками. Про його книги буквально за одну хвилинку, а я скажу про четверту особливість творчості Фредріка Бакмана – це насиченість гостросоціальними проблемами. В його книгах активно поєднуються і переплітаються такі проблеми, як міграція, роль мігрантів в країні і те, як до них ставляться, люди з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, проблема бідності, особливо в маленьких містечках. А якщо ми говоримо про ці маленькі містечки, то це ще і проблема дозвілля, і їхній занепад. І от тепер, коли я вже закінчила говорити і про самого Бакмана, і про особливості його творчості, давайте познайомимось на конкретних прикладах з тим, як ці особливості письменник втілює в своїх літературних роботах. Я не хотіла би розповідати про книги в порядку їхнього написання. Я поділила усі роботи Бакмана, які я читала, на своєрідні трійки. Спочатку розкажу про три публікації, які є моїми найулюбленішими і які не зійдуть з моїх полиць, адже від інших, що в мене були, я вже давно позбавилася. Я почну з першої нетипової для Бакмана роботи, що виділяється своєю нехудожністю. Адже це не роман, адже це не оповідання, не новела, це есеї Бакмана під назвою в українському перекладі «Що мій син має знати про світ», яка вийшла в дві тисячі дванадцятому році. Це звернення Бакмана до свого майбутнього чи то новонародженого сина про якісь істини буденного життя і життя високого. Це про футбол, це про Ікею, це про те, як бути нормальною людиною у цьому світі, це про те, як потрібно ставитися до навколишніх людей, до своєї родини. Це зізнання Бакмана про те, як вони з дружиною робили помилки у вихованні своєї дитини і розкриття глобальних дитячих таємниць на кшталт, куди відвезли насправді собачку, яку обіцяли відвести на ферму до доброго дядечки Джо. Це дуже-дуже зворушлива книга, яка більше навіть походить не на діалог із сином, а просто на саморефлексію Бакмана, яка би допомогла йому усвідомити свою нову роль у суспільстві, роль батька, роль людини, яка тепер відповідальна за якесь маленьке життя, яке з'явилося в їхній родині. І від того, наскільки воно зворушливе, я ладна сказати, що це точно варто вашої уваги, незважаючи на те, що воно має не такий великий об'єм, незважаючи на те, що, можливо, воно може здатися якось трошки мало комусь. Мені воно здавалось в самий раз сповнене світлого гумору, сповнене широкого погляду на світ. Мені здається, що це та робота, яку точно можна у Бакмана прочитати і точно можна полюбити. До речі, fun fact, публікація цих есеїв і саморефлексії Бакмана була доволі маніпулятивною штукою, адже Бакман публікувався зі своєю першою роботою «Чоловік на ім'я Уве» також в дві тисячі дванадцятому році. І однією з умов Бакмана до видавця, для того, щоб видавець мав право опублікувати цю роботу, було те, що «Чоловік на ім'я Уве» мав публікуватися паралельно із цими есеями про виховання сина. Себто Бакман буквально просунув цю книгу «Що мій син має знати про світ», тим, що включив її в умову до публікації іншої своєї роботи. І я дуже рада, що він так зробив. Друга публікація Бакмана, про яку розповідатиму, теж доволі нетипова, через те, що це не повноцінний роман. У Бакмана є кілька новел. В українському перекладі, в збірнику, який називається «Шляхи життя», опубліковано дві з них. І щоразу дорога додому стає все довшою і довшою, яка була написана Бакманом у дві тисячі шістнадцятому році, і «Справи твого життя», яка написана у дві тисячі сімнадцятому. Вирізняються вони серед усього творчого доробку не тільки своїм розміром, а ще і характером. Їхнє читання за настроєм нагадує доторк до чогось магічно реалістичного, хоча ці новели такими не є, але їхній меланхолійний настрій, їхня чарівність якась дозволяє зробити таке припущення, що автор колись <laughs> міг би, напевно, спробувати себе і в цьому жанрі, і, скоріше за все, у нього би отрималось. Вони доволі трагічні і, напевно, ще більш маніпулятивні, ніж романи, але за рахунок того, що вони є настільки короткими, вони не встигають настільки натиснути на тебе, щоб ти відчув цю маніпуляцію. І як би це дивно від мене не звучало, від людини, яка звикла не читає <laughs> коротку прозу, я би все одно радила познайомитися із цими двома оповіданнями Бакмана, тому що вони відрізняються, вони є трохи іншими і вони є дорослішими, ніж усе те, що з великого <laughs> по об'єму, по обсягу Бакмана написано. І третє з мого улюбленого, те, що залишається на моїх полицях, це, власне, дебют бакманівський, його роман «Чоловік на ім'я Уве», який, як я вже й зазначала, був написаний в дві тисячі дванадцятому році, точніше, вперше виданий цього року. І це історія, яку Бакман написав через своє натхнення роботою в газеті. Адже він випадково познайомився із газетною статтею про якогось старигана, який подавав позов до суду на якийсь там місцевий зоопарк, І це його так вразило в плані абсурдності цієї ситуації, що у Бакмана, як він зазначав в одному з інтерв'ю, виникла ідея написати роман про ось такого старигана. Власне, його ми й отримаємо як головного персонажа, персонажа не зовсім приємного, людину, з якою не так, щоби сильно хотілося б проживати по сусідству. Тим не менш, ми бачимо його в таких життєвих обставинах, коли він самотній, коли йому, очевидно, потрібна підтримка, якої він не має, адже він втратив єдину свою рідну людину у цьому житті, свою дружину, яку він неймовірно кохав, по-своєму, дуже своєрідно, тим не менш дуже сильно і усім своїм відкритим серцем. І тепер він хоче також піти із цього життя. Впродовж всього роману ми спостерігатимемо за тим, як він робить спроби позбавити себе життя і як обставини, люди навколо, нові знайомства заважають йому це зробити. Це роман про те, як важливо бути потрібним у цьому світі, як важливо робити малюсінькі добрі справи, які майже нічого тобі не вартують, <laughs> але комусь будуть дуже помічними. Про те, як важливо взаємодіяти, підтримувати незнайомих для себе людей і будувати оцю теплу скандинавську ком'юніті, про яку так часто згадують, коли говорять про скандинавські країни. Це правда історія, яка маніпулює читачем, але я завжди Завжди дозволяю Бакману собою маніпулювати. Тепер перейдемо до трійки книг, які не складають жодного циклу. Це стендалони у Бакмана. І я би в першу чергу хотіла поговорити про них, тому що як мінімум дві з цих трьох дуже часто тематично поєднують із чоловіком на ім'я Уве, хоча особисто для мене вони не схожі. У дві тисячі тринадцятому році, за рік після «Чоловіка на ім'я Уве», вийшла книга під назвою «Моя бабуся просить її вибачити». Вона розповідає про те, як жінка в поважному віці вже знаходиться в лікарні і помирає, але перед своєю смертю вона встигає доручити своїй онучці познайомитися із жителями дому, в якому вони мали квартиру, таким способом, що вона би мала рознести їм листівки, листи вірніше, і попросити вибачення за свою бабусю. Таким чином дівчинка подорожує поверхами, знайомиться із різноманітними людьми, а також краще пізнає свою родичку, з іншого боку на неї дивиться, адже усі ці люди, які проживають у цьому домі, якимось чином із цією самою бабусею пов'язані. З одиночних книг, мені здається, це та, яка мені сподобалася найменше, через те, що мені не подобається образ такої надто сучасної, доволі неприємної бабусі, бо в моїй голові бабуся – це хтось, хто робить тобі дуже смачненькі пиріжки і закормлює тебе млинцями зі сметаною, хоче тебе постійно нагодувати, переконатися, що тобі тепло, що тобі нормально, що тобі зручно. А ось така бунтівна бабуся – це не зовсім той образ, до якого, скажімо, я звикла. Тим не менш, вже наступного дві тисячі чотирнадцятого року від Бакмана світ побачив ще один роман під назвою «Брід Марі була тут», про одну із персонажок попередньої книги. Брід Марі – це жінка, яка звикла у всьому догождати своєму чоловікові. Вона найбільше у світі, певно, любить прибирати. Це те, де вона ховається, в чому вона знаходить себе, тому що вона ніколи не була реалізованою.
Вона, скажімо, дозволяла реалізуватися своєму партнеру. І от у віці, який вже можна назвати поважним, так стається, що вони розлучаються. Вона збирає речі, йде з дому, і вперше в своєму житті вона шукає роботу. Напевне, це той роман Бакмана, який я найкраще пам'ятаю в контексті сюжетних ходів і взагалі подій, які там відбувалися, і найдетальніше можу переказати. Але це не потрібно, адже найголовніше у Бакмана це не те, що відбувається, а те, які добрі взаємозв'язки між людьми Бакман показує. Тож Брітт Марі потрапляє в ситуацію, коли вона оточена незнайомими для себе людьми, дітьми, з якими вона не вміє спілкуватися, не знає, як це робити. В ситуацію, коли її робота не приносить жодної користі, але вона вперто її виконує, тому що по-іншому вона просто не вміє. Їй потрібно в чомусь себе проявити і десь себе віднайти. Вона повинна бути якоюсь функцією. І ось тут після цього роману Бакман робить велику перерву до публікації своєї наступної роботи, але про неї ми поговоримо пізніше. А зараз розкажу про ще один стендалоун роман від цього автора, який називається «Тривожні люди». Цей роман вийшов у світ у дві тисячі двадцятому році і є найбільш герметичним авторським твором. Розповідає він про групу людей, які випадково стають заручниками в невеличкій квартирі, яку вони прийшли просто оглянути. І далі, протягом усього цього часу, як Бакман любить, він розповідає про взаємозв'язки між цими людьми, про які ми навіть не могли здогадуватися. Серед цих трьох романів, про які я згадала зараз, це мій улюблений, адже в ньому є дуже велика інтрига щодо того, ким є злочинець і, найголовніше, де він подівся. Через оцей оце так поворот, якого я не очікувала, коли знайомилася із цим романом, я доволі високо порівняно з іншими роботами Бакмана його оцінила. Окрім цього всього, я би сказала, що чисто з соціальної точки зору це широко прийнятний роман, тому що в ньому знайшлось місце абсолютно усім соціальним групам, а із улюбленими творами і стендалонами це все. І прийшов час поговорити про єдину написану автором трилогію під назвою «Бьорнстад», яка складається із трьох книг. Це «Ведмеже місто», написане в дві тисячі сімнадцятому році, «Ми проти вас», написана в дві тисячі вісімнадцятому, а потім через чотири роки, в дві тисячі двадцять другому, Бакман врешті видав завершення цієї трилогії під назвою «Переможці». Це не тільки історія про хокейну гру, як може здатися із обкладинок цих книг, а це історія в першу чергу про протистояння, бо завжди там буде якісь два лагеря. Там буде ці два містечка, які між собою постійно борються за першість в хокейних лігах і взагалі, скажімо, за репутацію. Там будуть дві хокейні команди, які, звісно ж, протистоять один одному. Там буде протистояння двох груп підлітків, і навколо цього буде формуватися ще більше протистояння серед усіх вікових груп в селі, тому що одна трагічна подія розколює це містечко буквально навпіл в питаннях морального вибору. І там буде ще одне вікове протистояння, але вже між підлітками, і, власне, дорослими. Тож це глобальна історія про протистояння, а не тільки про якусь спортивну гру. І історія, яка розкриває психологію батьків, батьківства і, що цікаво, людей середнього віку, які вже начебто і в житті себе знайшли, і все таке, але зараз їм потрібно вчитися відпускати кудись на волю своїх дітей, прощатися із ними, людей, які заново вчаться жити самостійно і заново намацують в житті самотність і перебування із самим собою. Цікава для Бакмана проблематика, але, як на мене, серед усього написаного це найслабша у Бакмана річ, і я зараз говорю про усю трилогію. І це робота, яку би цілком <laughs> можна було помістити в одну єдину книгу, яка би від цього тільки виграла. Розкажіть, будь ласка, про своє ставлення до Бакмана, до його робіт, що читали, що з цього сподобалося, чи читаєте ви Бакмана взагалі, чи чекаєте на нові його роботи, бо я вже, чесно кажучи, не знаю, і саме тому <laughs> подумала, що настав час знімати таке відео, бо не впевнена, що готова продовжувати своє знайомство із бакманівськими літературними опусами. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк, так я буду знати, що мені потрібно знімати ще більше добірок і публікувати їх на цьому каналі. А якщо ви, окрім цього, хотіли би ще підтримати наших захисників, то я завжди збираю на матеріали для плетення сіток для них. В описі до цього відео є номер картки, на який можна задонатити посильну для вас суму. Усі гроші наприкінці кожного місяця я збираю і передаю. Дякую вам велике, якщо зможете долучитися до цього збору, а також дякую за перегляд цього відео і за вашу підтримку. Тримайтеся, будь ласка, бо у нас просто немає іншого виходу, а я з вами скоро побачусь вже в нових відео на цьому каналі. Бувайте!